Як мені надо робота. О, ви здаєте роботу.
Які роботи?
Горний уборщик.
А, точно, ёбана деменция. Пішли, покажу. Ти работать хочеш?
Да.
Ой, допоможи діду злізти з. Якщо чесно, це робота не для таких молодих, як ти.
Ну так що мені срочно надо робота.
Якщо хочеш, то можеш роботи. Хочеш, то роботи. Дороги мають тут бути чисті, а тут туристи будуть казати плохо про нас. Коротше, цю гору від листя тут треба підмітати раз в 3 дні, щоб туристи приходили, тут чисто було. І все.
Все.
А ще три правила у нас тут. На роботі не можна смітити, на роботі не можна курити, бо люди ж не хочуть тут смердіти, воняти, нюхати ці гази сигаретні. І не треба нікому тут біль причиняти, не треба калечити когось, бити.
А, це мені не знадобиться.
Все.
Угу. Давай.
Тож віника забув.
Все, дякую за роботу. Ну я такі.
Не надо, не надо. Це був просто пранк.
Та які ваші пранки? А ну гайда звідси! Гайда! Ладно, пранки.
Внучок, внучок, внучок.
Ой, ой.
Когда можно посмотреть красивые краєвиди здесь?
18:00 вечора.
Ой, добре, синочка. Хай дай Бог тобі здоров'я. Хай Бог тебе оберігає.
Це буде через 10 днів.
О, добре, синочка, синочка. Дякую, хай Бог тебе оберігає, дай Бог тобі здоров'я, дай Бог тобі все дасть, дай Бог тобі щастя.
Та що вас ще?
Дай Бог тобі щастя.
Ідіть же!
Добре, дякую. Ой, треба зайцю трави нарвати.
Ой, Боже! Ой! Баба, ви що, зовсім здуріли?
Ой, ой, вибач, син.
Ви куди свою траву кидаєте?
Ой, синку, вибач.
Давайте, бабо. Я, звісно, все розумію, але хто кидає траву в мене?
Вибач.
Во!
Ой.
Зайцям і вам! Їжте!
Ой, синку, ну що ж ти мене так? Я ж случайно.
Прибирайте тоді, якщо щось не подобається. Пішли!
О, вибач, синку. Ой.
От ваш кульок, як ви там називаєте.
Ой. Ото молодіж пішла.
Ой, прибирати за собою. Ой, все, наконец-то я закінчу прибирати. Отак от у нас тут гарно.
Ой, да, синочку, синочку. Ой.
Отак отут нас красиво.
А, які гарні краєвиди. А!